Вже навіть не знаю.
Доброго мирного дня всім, міцного здоров'я, хорошого настрою і всього самого найкращого. Так, ми на рибалці. То вам не шуточки.
О Боже.
<laughs> Так, всім всього самого найкращого. Я зараз закину вудку і будемо ловити. Во, я рибу ловлю. От там мій поплавок. Правда, риба ловитися не хоче, во, бачите, поплавок. Риба у нас розумна, вона не лапається. О, там Іван закинув, а я тут. О, зараз ми риби наловимо. <laughs> Іван зловив одну рибинку, одного окуня. Ось, чуєте, яка краса. Жабки грегають, красота. У мене навіть брати починає, він, вам не жарт.
Кому?
Ну, чекайте. Так, повело, повело і взяло, і втекло. Хробака стягнуло і не хотіло зловитися. Що ви йому скажете? Ну нічого. Ой, Івана бере. Зараз ми все одно, я таки хоча б одну рибку ну мушу ж зловити. Ну як же ж так? Іван зловив, а я що хужа. Рибка одна, хоч вчепися. Або вже хоч би, щоб Іванові вчепилася ще одна. Щоб ми по, по рибинці мали би. Котам двом. <laughs> Та й таке.
То Ярові треба наловити, Яр же ж любить.
Ну, я люблю рибу, да. Ось такі то справи. Чуєте, гарно. Яка тишина, який спокій у мене бере. Дивіться, дивіться, людочки, дивіться.
Ну.
Де та Івана? О, Івана. Смикає. Мене посмикало, посмикало, напевно, вже хробака з'їло. Та й такі то справоньки. О, лапаєм, лапаєм, десь моя тут. О. Е.
Сильно.
Ти зроби меншу жилку, так як я, і легше буде тобі робити.
Як меншу жилку?
Отак як я закидаю.
Що я поняв? Як меншу жилку?
Ну, коротше, щоб була. Отак, не через катушку закидаю, просто так, недалеко.
Коротше.
<laughs>
Коротше, то пороблю.
Не риба, а бабайка. Веде, тягне, а зловитися не хоче. Ну нічого, зараз ми її все одно таки злапаємо. Під, підловимо і злапаємо. Так, ловимо рибу, ловимо. З'їла вже чотири хробаки. Вона вже тільки на моїх хробаках поправилася. Не знаю, а вон гачок мій, те поплавок червоний, а вон Іванів.
Коротше, походу воно все вже згризло.
О, я ж воно себе тільки начепила. Брати бере, а ловитися не хоче. З'їдає хробаки прекрасно. О, дивіться, в мене ловиться. Де воно? Не бачу, де той поплавок. Не бачу на, на вудці. А о, о, знайшла.
Короче, я як завжди.
Бачите. Так дуже далеко воно там не, не а може.
Ого. Да, щось воно далеко полетіло.
Ось таке то діло. Ну нічого. Гуш муха, бо зловлю, насаджу на гачок. Ось так. Красота. Природа, тишина, жабки грегають. Тихенько. Вітру нема. Як то гарно. О, дивіться, я вам покажу, як в мене клює. Не бачу. Не бачу. Ось тут десь має бути мій поплавок коло того дерева. В тих листках. Я його на... А о, я бачу вже. О, що?
Опа! Кур'єр.
Хто?
Кур'єр їде.
О, Наталя їде. Добре. Так, ура! Дівчата, я зловила рибку, синьошку, но зловила, ти захутко.
Боже.
Зловила, зловила. Ми поміняли гачки на маленькі, бо Іван за великий вчепив. О, дивіться, як бере, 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 бере. Бере, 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 риба бере.
Тут тут робота.
От, не злапала. Ой. Ой, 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 ой. Відповідальний момент, Люба закидає гачка. Рибку ловим. Зараз раз і зловимо знов синьошку. Зараз я вам покажу. <laughs>
Ну, приколіст блін.
Трошки вище поплавка візьми, сину, то занизько.
Та й він щось встовосить. Блін, пороблено.
<laughs> Та ж візьми, зігнися, забери.
Я один раз так зігнувся вже. Ай, боже.
О-о-о-о, у нас бере.
Мама одною рукою.
Мама супер рибак. <laughs> Вже кожному котові по рибині є.
Ще я робив не робив.
Іван одного кулька зловив, а я синьошку. Ну, все одно зловила. Сам процес. Бере ні ще ні.
І в мене бере. Івана смикає. Так. У мене бере риба. Риба раки. О, бачите як? Не знаю, чи видно, чи ні. Води, води. Зараз витягну, голий гачок буде. Без хробака навіть. Така хитрожопа. О, бачите, і все. Ні, хробак ще є. Хробак є, но риби нема. О, я ще той рибак, я навіть одною рукою вудку можу закинути. О, о, і знов потягнуло, і знов повело. Що ти маєш сказати? Ловлю страшно. Чотири вже хробаки з'їло, а риби не зловила. Два рази смикнуло і все, і гачок пустий. Напевно, та риба має руки, тримає, о, бачите як? Тримає гачка руками і з'їло хробака, і тоді полетіло далі. Бо так не може бути. Як так може з'їсти? Два рази смикнуло поплавком. От зараз, в даний момент, смикає. Ну і що? Що ви думаєте, я щось зловлю?
Нема риби.
Не знімай! Дивіться, я зловила ще одну синьошку. Руку підложиш, бо ж не дуже видно. О, дивіться, яку я рибу зловила. Йой!
На цілий палець.
Ще одну таку. Одну вже таку зловила. О, то-то да.
Хоч хтось щось зловив.
А Іван не повезло, зачепив вудку за геляку. Ну нічого. Таке буває. Я тут таку рибу противну зловила.
Ну, це жадно.
Ось так. Ось так. То. Ну куди мені мою сілку так кинув, подивіться, що він зробив. Так кинув, взяв і все. Чекай, бо зараз ще мені змею заплутаєш.
Давай.
Так, Іван свою вудку дістав, закинув. Поліз воду і дістав. Дивіться, які красиві ноги у нього, чистенькі.
Дуже.
<laughs> Вилізав на берег по болоті. О!
О! О!
Давай, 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 давай. Ага!
Я буду плакати.
<laughs> Йой!
Це капець.
Ще чуть-чуть і був би витягнув. Ой. Ну нічого, зараз вже той раз попадеться вже, Іване. О, в мене теж бере. Не знаю, може зараз ще одну синячку зловлю. Повезе.
Саме обідно, то коли ото вже взяв і воно.
Так, нарешті. Щось телефон заглючив, мусила перезавантажувати. Бачите, в мене Риба ловиться. Прямо на хмарці. В воді відбивається. Клювати клює, ловиться не ловить. Так. У мене вже пропало терпіння. Мені ж треба одну синьошку, я її зловити не можу. Хіба це правильно? Треба йти додому, бо я вже жерти захотіла. О, бачите, і нема. Ось такі то діла. Підняла, а вона каже, дулі з маком я тобі вчеплюся на гачок. Ну, одна ще синька, ну що, тяжко вчепитися, ага. Треба показати вам, яку я рибу наловила. Ох, ох, треба вудку положити. Може, велика риба не вчепиться, вудки не потягне. О, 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 дивіться, вже, вже бере, я тільки встала. Ой, ноги потерпла.
Ти вставай, я зараз за кінець буду дивитися.
Хе-хе. Ой. Ой, тут машини їздять, я вам кажу, в центрі скільки не їздить. Хе-хе-хе. Де наша риба? Так, то є окунь, то є синька. А де ще одна синька, Іван? Ти де ще одну синьку подів? Чесно, нема ще одної. Нема. Окунь з'їв? А ні, є. О, дивіться, вся моя риба, якої ми риби наловили. Іван окуня, я дві синьки. Ой. Та й такі то справи. Що, Іван, ти вже на мою рибу перейшов, на мою вудку? Ти хочеш, щоб воно клювало?
Вона везуча. Всі, всі три риби на ту вудку зловлені.
Ага. Ого, на стільчику так високо сидіти, ото якби нирнула вниз, ото мордою по той по тій кропиві притягнула б донизу.
Нічого, там не глибоко. Я провіряв.
То я знаю, що не глибоко. Жабі по коліна. А бачите, ловить. Е, там ще є ще хробак, може ще раз закидати.
А що?
Куди мені? Зараз кропиву зловиш. Будеш зараз ще раз лізти.
Боже, я не вмію так.
Зараз будеш ще раз лізти в воду.
О. Дивись. Ти за моєю дивися.
А що там за нею дивиться?
Все рівно нічого не ловиться.
Ось такі то діла. Така то я рибачка наловила риби стільки. Так різко не тяни.
Ну підсікти, все має так бути. Я рибалка, я так бачу.
Куди ж? Ага. О, зараз я зловлю рибу на Іванову вудку.
Ото я тоді був.
Ото будеш сміявся, да? Коротше, такого. Рішили, постановили. Йдемо додому. Так, Іван, я тебе зараз.
Що, мені зараз ще раз лізти чи що?
Зараз полізеш в кропиву ще раз. Я скільки раз там ловила, ти замітив?
Бо то та рибалка, то не моє діло.
Поволі, бо зараз гачка мені до того всього заплутаєш.
Гачка, я зараз впаду, <laughs> гачок вам.
О, будемо йти додомцю. Всім гарного, мирного дня, міцного здоров'я. Риба вредна. Я ж казала, що вона дуже розумна, не любить ловитися на гачки. Скаче, як стечена, а лапатися не хоче.
М, вже пустий гачок, я не знав коли.
А лапатися не хоче. Ось таке то діло. Так що складай, Іван, вудку і будемо телепати додому. Йдемо переженемо молоко і підемо до роботи. Скрутив перед жилку, бо зараз позаплутуєш на тій траві. Ой-ой-ой. О. <laughs> Ой. Ось такі то справоньки, так що. Чи я що бачу, чи не бачу. Нічого на вулиці, на телефоні не бачу. Всім гарного дня, мирного неба і удачі. У нас погода гарна, сонечко. Не накручуй поплавка на жилку.
Що там було?
Всього самого-самого найлучшого. У мене ще он клює. Не бачу на телефоні, чи я показую гачка, чи не бачу. Телефон темний. О, ловиться риба раки. А ми йдемо додому.
Не знаю.
Та й таке то все. Всім па-па.